У середу в день 22 березня російські окупанти атакували Запоріжжя із зенітно-ракетних комплексів С-300. Вони влучили у житлову багатоповерхівку, внаслідок чого постраждали десятки людей та одна людина загинула. У двох постраждалих багатоповерхівках було понівечено 34 квартири, а загалом різні пошкодження отримали понад 300 помешкань.
В результаті цієї події вдалося врятувати 6 людей і домашніх тварин. Постраждало 33 людини в результаті ракетного удару, з них троє дітей. П'ятьом людям допомога надавалася на місці, 28 людей відвезено у лікарні міста Запоріжжя. Троє дітей мають не дуже тяжкі травми, знаходяться в міській дитячій лікарні. Від травм, несумісних з життям, одна жінка померла в лікарні, тому що дуже удар прийшовся саме в її квартиру.
Підступність і ницість ворога на власному досвіді відчула і Наталія, чия квартира зазнала пошкоджень у результаті ракетного обстрілу.
Під час прильоту я була вдома. Це сталося близько десь 11:30. Було дуже гучно. Було десь близько шести вибухів, був дуже голосний перший та третій. І, напевно, з третього або з першого я почула, як в інших теж вилетіли вікна, був дуже такий гучний гвалт. У мене вилетіли вікна, але в деяких моїх сусідів вилетіли та й балкони, та під'їзні двері.
Наразі першочергові аварійно-ремонтні роботи в пошкоджених багатоповерхівках вже завершились. Комунальники на цей час використали 600 листів ОСБ та закрили майже всі вибиті вікна. За виключенням квартир двох з найбільших постраждалих під'їздів та квартир, власники яких наразі відсутні. Матеріали були надані з міського резерву.
Ремонтно-виробнича та аварійна служби комунального підприємства «Запоріжремсервіс» миттєво відреагували на інформацію про влучання. Чітко і злагоджено відпрацювали на об'єкті. Було задіяно більше 40 працівників. Це слюсарі, монтери, зелені будівельники, теслярі, підсобні робітники. Загалом більше 40 працівників. Також 7 одиниць техніки. За вчорашній день використали більше 300 листів ОСБ і 600 квадратних метрів різних видів укривної плівки. Оскільки щільна житлова забудова, багато помешкань постраждали, тому ще дуже багато роботи попереду.
Поруч з місцем прильоту міська влада облаштувала точку видачі актів про пошкоджене або зруйноване житло. Після отримання акту мешканців, чиє житло було зруйноване або визнане непридатним для проживання в результаті російського обстрілу, зможуть отримати статус ВПО і отримувати відповідні виплати від держави та міста. Також мешканці постраждалих будинків на місцях отримують допомогу від соціальних працівників, психологів, співробітників служби у справах дітей, тійців, пунктів незламності та волонтерів.
Вони потрібні для отримання допомоги від міської ради. Перш всього, далі вже буде оформлюватися, заносити в Дію, працює офіс мобільний від ЦНАПа, якщо є у чоловіка, у людини пакет документів, вони можуть вже заносити до реєстру пошкодженого майна. Всі квартири по цих двох будинках зафіксовано, 7 домів ушкоджені, це вибиті шибки, там, тріщини і все інше. Але найбільш постраждало два будинки, це Запорізька 2, 2Б, де два під'їзди розрушені.
У двох найбільш пошкоджених будинках десятки квартир є непридатними для проживання. Постраждалим мешканцям було надано необхідну медичну допомогу, а також тимчасове житло тим, хто цього потребує.
Більше всього пострадав четвертий під'їзд, бо він рядом знаходиться поруч з будинком, де прилетіла ракета. Під'їзд був відключений від електропостачання, водопостачання, ну і газопостачання, весь дім, опалення. На теперішній час вже і водопостачання є, електропостачання. От, ну, теплопостачання поки немає, бо був пожар і потім були пошкоджені інженерні мережі. Ну і газопостачання немає.
Наразі на місці прильоту продовжують працювати комунальні служби. Фахівці міської спеціалізованої аварійно-ремонтної служби «Кобра» допомагають мешканцям потрапити до постраждалих квартир та забрати необхідні речі там, де є така можливість, з дотриманням норм безпеки.
Усю ліву частину практично нереально та неможливо попасти, тому що це ну, опасно. А у праву частину так, ми допомагаємо, супровід є. Я 6 десь квартир допоміг людям винести, потрапити. Мої колеги ще допомогли десь квартири 5-6, і ще ось люди ходять, звертаються до допомоги.
Держава зло продовжує воювати з мирним населенням, не залишаючи нічого людського. Кожен удар, що забирає невинне життя, має призводити до законного і справедливого вироку, який карає за вбивство. Так обов'язково й буде.